Який невтомно на сторожі честі своєї нації. Привітаємо відомий громадський діяч Зорян Шкіряк!
Я людина, яку дуже важко чимось пробити. Але коли вкотре і вкотре дивлюся кадри, як молодий хлопчина зі світлим обличчям, вірменин з українським серцем, Сергій Нігоян, що став жертвою цих бандитів, читає на Майдані «Борітеся, поборете», кожного разу на очі налягають сльози. Вічна пам'ять героям, патріотам, що загинули в боротьбі за Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Кримінальна орда, яка сьогодні намагається окупувати нашу державу, перейшла межі здорового глузду, перейшла межі людської і християнської моралі, бо вони відкрили рахунок жертвам і відкрито пролили кров українських патріотів. Ми знаємо, що цей сценарій написаний не в Україні. Ми знаємо, хто сьогодні стоїть за намаганням розколоти, за намаганням принизити, за намаганням поставити на коліна український народ. Але ми сьогодні всі разом скажемо цим покидькам, що ми ніколи не скоримося, бо ми нащадки славних козаків, славних воїнів УПА, що віддавали життя, але відстоювали справедливість і незалежність України. І ми будемо стояти тут до перемоги, до тих пір, поки ця банда казнокрадів і брехунів, банда катів і негідників не буде виведена з нашої держави. Банду геть! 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 Ви